Привіт, друзі! Сьогодні в меню у нас будуть дуже смачні баклажани. Коли сезон баклажанів, обов'язково готую цю смачну страву. В мене на YouTube каналі та й в Instagram є безліч рецептів з баклажан, тому переходьте в Instagram, посилання є під кожним відео та готуйте ці смачні страви. Ну сьогодні будуть, буде в мене також дуже смачна страва, тому будемо розпочинати. А я нагадую, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Готуйте за моїми рецептами, діліться зі своїми близькими, друзями, і нехай вам всім буде дуже і дуже смачно. І для цього рецепту нам знадобиться фарш, у мене яловичина, моцарела, я натерла вже її на терку. Тут у мене кінза, цибулька та чесничок, я пробила блендером, мені більше так до вподоби. Фарш можете брати абсолютно любий, можна курочку, можна суміш яловичини та і свининки, або індюшку, це вже за смаком. І баклажанчики, я їх трішки присолила і нарізала ось такими невеличкими смужечками, тонесенькими. Обов'язково присоліть, щоб десь хвилин тридцять вони у вас постояли. Зі спецій у мене, тут у мене е, грецькі трави, суміш грецьких трав з лимонною травою та е, чесничком, але можете використовувати італійські трави. Спеції також можете брати за смаком. Суміш перців, мелений, е, мелений коріандр, е, сіль і трішки перчику чилі. Люблю, щоб було гостреньке. І для паніровки нам знадобиться кукурудзяне борошно, е, кукурудзяна паніровка та яйця. Але ви можете використовувати пшеничне борошно та сухарі мелені. Це вже за вашим смаком. Як завжди кажу, ви можете експериментувати. Але мені найбільш смакує саме з кукурудзяною паніровкою та борошном кукурудзяним. Зараз нам необхідно все об'єднати, тому до фаршу я додаю всі спеції, перемішую і буду фарширувати свої баклажанчики. Друзі, я вам гарантую, це дуже і дуже смачно. Таке буде у нас пря... буде такий у нас пряний фарш і смачні баклажанчики. Обов'язково, щоб вони не гірчили, присоліть на півгодинки. Обов'язково. Так, гарно все розмішуємо і можна вже начиняти. Так, я беру баклажанчики, викладаю ось так, один біля одного. І тепер зверху обережно тоненьким слоєм змащую свої баклажанчики. Обов'язково, щоб у вас рівномірно був розподілений фарш. Це обов'язково, щоб вони такі були рівненькі і рівномірно могли пропікатися.
За смаком обов'язково спробуйте, щоб хватило вам солі, щоб у вас були смачні баклажанчики. І тепер розпочинаємо закручувати все в рулетик. Ось так. Ось такі в нас будуть рулетики. Всі рулетики я вже закрутила, і тепер можна панірувати та викладати у форму. Я взяла рулетик, спочатку панірую його у борошні гарнесенько, далі беру яйце, обмочаю в яйці, також з усіх боків. І далі у нас іде кукурудзяна паніровка. І все, можна вже викладати хрусткі наші баклажанчики до форми. Все готово. Ось такі вони в нас гарненькі, жовтенькі виходять. Ось така фантастична краса у нас з вами вийшла. Я розклала на дві форми, дуже багато в мене їх вийшло. Друзі, тепер відправляємо запікатися десь хвилин на тридцять-сорок. Все буде залежати, який у вас фарш. Довше за все буде запікатися свинина. Так, тепер відправляємо, відправляємо в духовку та чекаємо. сорок хвилин, сто дев'яносто градусів, і наші баклажанчики вже готові. Даємо їм час охолонути і будемо з вами проводити дегустацію. Мої вже половину майже з'їли, це настільки смачно, така хрумка зверху скориночка завдяки нашій пані, паніровці. Дуже-дуже смачно. Я взяла грецький йогурт, дуже люблю з грецьким йогуртом. Можна зі сметанкою смакувати, можна зробити якийсь такий пікантний соус і подавати до цих баклажанів. Ідеї, варіантів безліч. Так, буду пробувати. М-м-м. Дуже смачно. Обожнюю їх саме з яловичиною. Друзі, це така неймовірна смакота, просто не передати вам словами. Прекрасно баклажани пропеклися, пропеклося, пропікся фарш. Обов'язково тоненькі такі робіть слайси. Як я і казала, сорок хвилин. Смачно, дуже багато їх виходить, тому обов'язково приготуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їм з друзями та коментуйте. Побачимось е, наступного разу!